Всім привіт! Всім хай, всім ку. З вами Вайперочок на зв'язку. Хочу з вами зараз подивитись такий досить цікавий бій. Досить цікаві результати в цьому бою були. Реплейчик від Міка вісімнадцять двадцять три ю а. І каже, хочеш подивитися цікавий бій? Там такі досить цікаві циферки по шкоді. Я кажу, так, хочу подивитися. Тому сьогодні з вами подивимося отакий цікавий реплейчик, як в загубленому місті, правильно ж мапа називається? Загублене місто в нас Мік розіграв цю мапу. Скажу вам так, я трошечки був здивований, як це так. Тобто я подивився результати, то це просто габела, що було по результатам. Знову ж таки, Вікерс, що в нас Вікерс? Це СТшечка за КБшечку, за конструкторське бюро. По, по мобільності, знаєте, вроді не вистачає трошки й швидкості. Типу, хотілося б і турбінку вкинути, але так і є. У нас Мік юзає турбінку, досил і вентиль. Все бонове. І якщо не помиляюся, то Вікерса можна розкачати більше трьох тисяч в Д П М. Досить непогано. Подивіться, К Д шість секунд при альфі, якщо не помиляюся, триста дев'яносто. То це обалденна альфа. По пробиттю в нас триста тридцять кумисиком і під калібр у нас двісті шістдесят вісім. Дивимося, згублене місто приїхав в одну позицію, з однієї позиції, дивіться, вже дає дві тисячі п'ятсот шкоди, да? Ви скажете, що тут такого грандіозного, але ми подивимося. Подивимося разом з вами, тому що я так мільком пробіг цей бій, подивився, але думаю, ні, запишу свої емоції, коли буду детально дивитися, зразу це коментувати. Коментатор з мене такий собі, але ви напишете, чи вартує таке щось частіше показувати, чи не потрібно. Ну, напишете коментар, буде цікаво від вас почути. Що, поїхали на першу лінію, в принципі, досить часто і сам сюди їздю. Ага, під калібр зарядив, щоб дати в каточок, дивився, що він робив. Досить часто сам сюди їздю, такий, щоб якщо є УВНчики, ВСТшечки, щоб типа пограти, подивитися в місто за каточку, отак хто їде, повідкидувати. Ну і тут типа СТшок поприймати, або хто сюди приїжджає. Але не завжди виходить місто відкидувати, не завжди супротивники підставляються так, щоб ти міг накидати. Але як бачите, на початку боя в нас Мік просто видав там чуть ли не в районі трьох тисяч шкоди він вже видав. Тому дивимося далі, дивимося далі, як він буде це розігрувати. Що він тут нас пробує? Пробує чекнути в нас першу лінію, чи немає стежок. Блайнда буде кидати? Кинув блайнда і вроді як і зашло. Мені так показалося.
Не знаю, ви напишете, чи зайшло, чи не зайшло. Е, що дивимося? Дивимося, основна маса в місті. І, якщо я не помиляюся, дивіться, дивлячись на мапу, то виходить восьма, дев'ята нульова лінії, там немає нікого. Там немає нікого. І це, до речі, не перший раз. Це, до речі, не перший раз, що там нема нікого. Опа, леопардік фуловий. Вазончик починає отримувати в корму. Угу. Вазончик трохи щось не розуміє, що йому робити. Так, ну мік нач... Опа, Ташенратен. А, я і снаряд упав. Ну там би... А, під калібр, ні, там би впав, там впало в самий низ, тому там... Давайте дивитися, що наш буде герой робити. Куди він буде їхати. Так, тут, виходить, бешка впушує чотириста тридцяту, і тут ще СТРВшка є. Йоханий ти бабай. До речі, на рахунок Вікерса, якщо не помиляюся, в нього броні як такої немає. Там просто смішна броня, там що шістдесят, шістдесят башта, шістдесят, що ще п'ятдесят корпус, типа тому, скажімо так, броні немає, але є досить непогана гармата, досить точна гармата, типа ДПМна гармата, та й пробиття вистачає, ну, типа, прямо от все хорошо. Мобільності чуть не вистачає, але, як повторюсь, що Мік в нас юзає турбінку, і він цю мобільність, типа, нівелював турбінкою. Ні чорта собі СТРВшка не світилася, вибачте мене. Де його, хорош, забрав СТРВшечку. Дивіться, за п'ять хвилин боя ми вже дали шість тисяч шкоди. Можливо, ще десь там блайнд зайшов, типа вже там більше шести тисяч. Да? І ти говориш, які цифри, тут урону майже не залишилось. Але дивіться, дивіться, наскільки ріпнулось місто. Опа, вазончик. А, кум... ні, під калібр. М-м-м. Цікаво, типа, там. Я думав, що на кумисику, типа, не залетіло, а там на підкалібрі. Так, ну давайте дивитися, що він. Потихесеньку е, Мік проїжджає, виходить, на їхню базу, на їхній балкончик буде виїжджати. Опа! Обалдеть, фоть сліпий навіки! А, м, я поняв, це, напевно, ті герої, які їздять на рогах. Ні, засвітився таки. Ну, це, напевно, Вазік засвітив. Це не Фоч засвітив. Це Вазік засвітив Міка. Не получив. Повезло Мікові, що він не отримав тичку тут. Обалдеть, залетіло. Нічого собі. Ото закинув, скажи. Диви. Бемц, хорош. Красавчик, туди його. Вазік щось не розуміє, що їм робити. Тут не залетіло, але перед тим так цікаво залетіло, могло б також не залетіти. Давай дивитися. Хорош, залетів, красавчик. Я б не попав би, я б кидав би, напевно, разів від десять не пробив би його туди. Але, але, але. Е, скажу вам так, я Вікерса не отримав, бо не було в мене ресурсів, за що його брати, але дивлячись отак бої, і дивлячись навіть цей реплейчик, то, ну, блін, досить непогана тачка, я тобі скажу, досить комфортна тачка.
Непогано закинув. Хорошо, питань немає. Давай, давай. Туда його. вісім дев'ятсот. вісім дев'ятсот мінус дві тисячі по хпшечкам. Получається, ми і летимо. Да, вроді як у нас є СТРВшка фулова і, і бешечки ес ха пе, але ми поступово-поступово починаємо відлітати. Плюс Леопард. Е, непонятно, який він там фуловий, не фуловий. Но більш всього, що фуловий, тому що Леопард, напевно, в них якраз грав там восьму, дев'яту нульову лінії. І Леопардік, можливо, навіть фуловий. О, бабаха киде, нічого собі повезло! Бабаха могла й попасти. Так, Маус світиться. Бабаха виїжджає, бабаха фуга, фугасів, шість фугасів. А що у нас по фугасам пробиття? Що так міг багато їх возить? Що у нас по пробиттям фугасів? сто п'ять! А, ну, в принципі, з, так, з, таки, з такою мовою то можна і повозити фугасів. Але все одно, не знаю, як для мене, то й забагато фугасиків. Типа, ну, під такий Д П М. Е... Обалдеть, куди він там його пробив? Ну, типа, там залетіло, але тут було більше шансів не пробити, чим пробити. Коротше, дев'ять п'ятсот. дев'ять п'ятсот шкоди вже. Юф! Нічого собі. Зараз, напевно, Мік поїхав шукати арту. Думаю, що арту зараз він знайде десь плюс-мінус тут. Ну, арта... А, ні, арта, я думав, арта далі. Я думав, що арта далі. А я б виїжджав би, добирав би арту. Хорош, добирає. Хорош, де його? Фугасиком дав. Також правильне. Також правильне рішення. Тому що комусь непонятно, що там і як там з Маусом буде. Можливо, той шотний Маус почне там витворяти, чудити, типа, дуже багато снарядів прийдеться потратити. Так, добре. Мік, Мік хоче заїхати в місто, забрати Мауса, наскільки я розумію. Да, так і є. Хоче обійти його в корму, забрати Мауса і потім потихесеньку розігрувати з Леопардом. Але, знову ж таки, ми не розуміємо, Леопард фуловий чи Леопард там, можливо, типа шотний їздить, чорт його зна. А якщо Леопард... А Леопард фуловий, ну, блін, можна сказати, що фуловий. Обалдеть. Хорош! Хорош! Маус сюди дивився, просто реально, аби Маус чуть далі виставився, тільки пем, стичечку, і все, до побачення. Так, Вікерса тисяча двісті хпшок. Ой, Вікерса, в Леопарда тисяча двісті хпшок. Попав, попав, залетіло. Дивіться, що у нас виходить. десять триста шкоди, сім фрагів. І ще, виходить, ми можемо тисячу набити. Да? Можливо, тичку вже дали, вже в нас виходить десь десять шістсот. І в цілому, якщо виграємо бій, То, що то? То буде одинадцять ка урона. Ну, дивимося, дивимося. У нас сім фрагів, Леопарда п'ять фрагів. Так, а що тут Мік? Мік тут Мік, напевно, сів в медитацію. Так, каже, медитую, медитую. Е, думаю, куди він поїде. Там, напевно, всі чити вмикає, щоб дивитись, що куди де їздиться. Ага, все. Жартую, за чити жартую. Жартую. Коротше. Або спеціально став, призупинився, типа, виждав, або ж десь кудись. У, ні, не попав, не дав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну. Ай-яй-яй, леопардик! Ха-ха! Хорош! Хорош! Та ти шо? Так, давайте я нажму на паузу отак. Ви бачили, як йому повезло? Там леопард, напевно, трошки розгубився, або, або ж, можливо, леопард взяв його на автоприціл. Да? Получається, взяв його на автоприціл, коли, коли Мік був у точки за Бадгером, якраз корпус у нього на автоприцілі, коли було у нього на центру корпуса, і той дав і попав, получається, в Бадгера. Але, але, там тичка, получається, не залетіла, а можливо залетіла. Там тисячу з чимось, ні, напевно, залетіла. Коротше, таке везіння. Там виїхав Маус, на нього дивився, міг дати забрати. Тут вилітає леопард, на нього дивиться. Ну, типа, от зараз в моменті той шотний, леопарду дав, леопард перший заряджався. Ух, та ти що, який бій, подивіться на цей урон. одинадцять п'ятсот урона. Та ти що, зараз дивимося результати і просто там, ну, там можна за голову взятися. Там результати, там просто капець, я вам кажу. Подивіться, одинадцять дев'ятсот. Подивіться, команда, ну, можна сказати, взагалі не грала. Там бабаха нуль, яга нуль, леопард нуль, ще одна бабаха нуль. Ну, ну, капець, ну капець. Ну то капець. тисяча сімсот досвіда, вісім фрагів і майже дванадцять тисяч шкоди. Вау! Це, якщо не помиляється, в Міка найкращий бій по шкоді на аккаунті. Вау! Вообще бій класний. Считай, з одного місця дуже багато волив. Тут приїхав, ну, ну то капець, ну то капець. Так вони нормально підставлялися, да? Що можна було давати. Десь трошки везіння, десь трошки об'їхав, десь трошки переграв, але ну просто мені бій сподобався. Бій сподобався, ну, а чому бій не сподобається? Тому що скільки, правильно, одинадцять дев'ятсот шкоди. Я думаю, за такий бій можна по-любому бахнути вподобаєчку. Бахаємо вподобаєчку, пишемо коментар, як вам така рубрика, є смисл коментувати такі відоси, чи нема смисла. Ну, типа, це все залежить від вас. Ну, типа, ви робите від, відгук. Типа, подобається, не подобається, робити чи не робити. Я думаю, якщо робити, то такі реплейчики, ну, можна нашукати, можна, можливо, десь ви будете грати цікаві бої, будете присилати. І такою з першою емоцією будемо дивитись, коментувати і розбирати цей бій. Підписка, хто не підписаний. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі.